Це перші і єдині пташки в Україні. І наразі не маю уявлення, хто ще зможе їх там отримати і коли. Тому що ну, наразі із-за нашої такої ситуації в Україні це дуже-дуже-дуже-дуже тяжко. Багато тварин, які приїжджають з, з других кліматичних умов, вони за рік там адаптуються до наших, в принципі. Ось. Ну, деякі пташки, та і не тільки пташки, а й тваринки, вони, наприклад, в їхньому там ареалі, де вони обітають, там плюс тридцять, а зараз вони вже адаптувались і можуть до там мінус десяти спокійно витримувати температури, там гуляти спокійно, вже адаптовані. Деякі не адаптуються, тому їх на літо ми випускаємо, а як там температура падає до там плюс десяти, вони заносяться у, у здання.